Добрий вечір, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами сьогодні працюємо над сторіночкою десятою. Так, ми будемо розв'язувати задачі, і ми з вами о, будемо шукати шлях розв'язання складеної задачі. Так, ми будемо опрацьовувати три стовпчика. Так, зараз давайте перші два разом, а третій ви потім самостійно. І перевіримо. вісімдесят чотири відняти шість буде у нас сімдесят вісім. Так, тридцять вісім додати п'ять, сорок три. двадцять два відняти сім, п'ятнадцять. шістдесят сім додати чотири, сімдесят один. сімдесят один відняти три, шістдесят вісім. шістдесят чотири додати вісім, сімдесят два. тридцять шість відняти дев'ять, двадцять сім. сімдесят п'ять додати шість, вісімдесят один. двадцять три додати дев'ять, тридцять два. шістдесят два відняти п'ять, п'ятдесят сім. сорок шість додати сім, п'ятдесят три. п'ятдесят шість відняти вісім, сорок вісім. сорок сім додати дев'ять, п'ятдесят шість. шістдесят один відняти чотири, п'ятдесят сім. двадцять вісім додати три, тридцять один. сорок чотири відняти сім, тридцять сім. Так, тепер, будь ласка, третій стовпчик зупинили відео і опрацювали самостійно. Так, коли закінчили опрацьовувати, тоді вмикаєте і ми разом перевіряємо. Домовилися? Так. Молодці. Виконали. Давайте тепер з вами разом перевіряти. шістдесят п'ять відняти вісім. п'ятдесят сім. Далі тридцять шість додати дев'ять. сорок п'ять. п'ятдесят три відняти сім. сорок шість. шістдесят вісім додати вісім. сімдесят шість. п'ятдесят сім відняти дев'ять. сорок вісім. двадцять сім додати п'ять. тридцять два. тридцять два відняти чотири. вісімнадцять. сорок шість додати шість. п'ятдесят два. Чудово. Далі ми з вами будемо розв'язувати задачі. Перше, прослухайте, будь ласка, першу задачу. Тато знайшов у лісі сім білих грибів і тринадцять рижиків. Скільки грибів тато використав на приготування супу, якщо в нього залишилося чотири гриби? Так, скільки він спочатку знайшов? сім білих і тринадцять рижиків. Ми можемо дізнатися, скільки всього знайшов? Звичайно. Отже, потрібно тринадцять додати сім. Пишемо перша дія. тринадцять додати сім буде двадцять. Так, тринадцять додати сім це у нас двадцять. двадцять чого? Г грибів. І це що у нас було?
Отже, було у нас двадцять грибів. Так, далі він скільки то використав на приготування, в нього залишилось чотири. Як дізнатися скільки? Потрібно від двадцяти, двадцять відняти чотири. двадцять відняти чотири буде шістнадцять. шістнадцять чого? Г. Грибів. Отже, шістнадцять грибів він що зробив? Використав. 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 Після того, як мама законсервувала вісім кілограмів помідорів і сім кілограмів огірків, у неї залишилось п'ять кілограмів цих овочів. Скільки кілограмів цих овочів було спочатку? Так, що ми можемо сказати? Було вісім кілограмів помідор і сім кілограмів огірків. Отже, що ми з вами робимо? вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять чого? Кг, кілограм. Це в нас що було? Крапка, кома. Так, друге. Тепер п'ятнадцять у неї було, вона законсервувала, так? А, залишилося у неї п'ять. Отже, скільки на початку? Отже, п'ятнадцять плюс п'ять і буде двадцять. двадцять кілограмів. Це у нас було двадцять кілограмів спочатку. Це було що законсервовано, ми просто скоротили було. Так, тепер далі наступне завдання, нам потрібно знайти значення виразів. шість плюс сім. Спочатку в дужках шість плюс сім – тринадцять. дванадцять мінус чотири – вісім. Так, сорок вісім мінус тринадцять – тридцять п'ять. І плюс вісім – сорок три.
Далі. вісім плюс чотирнадцять мінус сім плюс дев'ять мінус вісім. Рахуємо тут чотирнадцять мінус сім – сім. вісім плюс сім – п'ятнадцять. п'ятнадцять додати дев'ять – двадцять чотири. І двадцять чотири мінус вісім – шістнадцять. Так, повністю сторіночка у нас має ось такий вигляд. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю, до побачення та гарного дня!